Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я без спойлерів вам розповім, про що серіал «Ведмідь».
Я працював у найкращому ресторані планети. Він дуже відрізнявся від діри мого брата, яка буквально висіла на волосині. Дуже симпатичний жест середнім пальцем від Майкла на прощання.
Дія серіалу відбувається у місті Чикаго. Молодий шеф-кухар Кармі Берзатто повертається до рідного міста, щоб керувати сімейним рестораном після смерті брата Майкла, який вчинив самогубство за невідомої причини. І хоча вони не надто близько спілкувались останнім часом, для Кармі це велика втрата. На додачу йому ще доводиться розібратись з безліччю проблем та боргами у ресторані, який взагалі-то можна назвати звичайною забігаловкою, яка орієнтована на продаж сендвічів. Щоб якось з усім впоратись, Кармі наймає сушефа, молоду та перспективну Сідні, яка прагне все упорядкувати та зробити з цього місця гідний заклад. Їм обом важко будувати стосунки з попереднім персоналом, які звикли працювати з Майклом та за своєю системою. Вони не хочуть приймати нові правила та вчитись готувати за стандартами високої кухні. Адже до цього Кармі працював не просто у ресторані, а зіркою Мішлен.
Сьогодні не той день, щоб об***увати систему.
Систему, систему, кузене!
Мені байдуже. Байдуже, що ти там робив у напі зі своїми щипчиками для фуагра. Ти дупля не ріжеш, що тут відбувається. Ніякого. По нулях. Ми тримаємось за те, що працює.
За жанром серіал є комедійно-драматичним. Прем'єра відбулась у червні 2022 року на телеканалі Hulu. Вже скоро його було продовжено на наступний сезон, який одразу перевершив всі очікування. За 4 дні трансляції кількість глядачів збільшилась на 70%. Нещодавно, 27 червня, вийшов третій сезон, і відомо, що його знову продовжили. Усього вийшли 28 серій, середньою тривалістю по 25 хвилин. Критики дуже схвально прийняли цей проєкт. На сервісі IMDb його оцінка аж 8,6 балів. Тому було очевидно, що серіал отримає багато номінацій у впливових преміях. Але знову ж таки були перевершені всі очікування. Із 7 номінацій «Золотого глобуса» «Ведмідь» переміг у 4, а з 13 номінацій Еммі аж у 10. У таких категоріях, як найкращий комедійний серіал, найкращі чоловічі ролі і головного плану, і другого, найкраща жіноча роль другого плану, найкращий режисер, найкращий сценарій і так далі. Головні ролі у серіалі виконали Джеремі Аллен Вайт, Айо Едебірі, Ебон Мосс-Бакрак, Та багато інших, серед яких також є запрошені відомі актори, наприклад, Джеймі Лі Кертіс, Боб Оденкерк, Сара Полсон, Олівія Колман та інші.
Я тут все на ноги поставлю.
Тебе ніхто про це не просив.
Для того, щоб краще підготуватись до ролі, Джеремі Аллен Вайт та Айо Едебірі навіть навчались у кулінарній школі і потім працювали у різних ресторанах, щоб більше зрозуміти атмосферу кухні та техніки приготування їжі. І це дало свої плоди. Загалом у серіалі дуже чітко показана специфіка роботи закладів громадського харчування і як це впливає на психологію кожного із героїв.
Народ, де моя цибуля? Де моя цибуля?
Я не знаю.
Ти ж не брав мою цибулю?
Ні. Ні. Мене минулого тижня теж розіграли. Це дідівщина така.
Бляха.
Цікаво ще те, що автори проєкту люблять різні експерименти. Наприклад, у першому сезоні є серія, майже повністю знята одним кадром. Це триває аж близько 17 хвилин. У другому сезоні є серія «Спогад», яка, на відміну від інших, триває близько години. Події у ній відбуваються 5 років тому, коли родина Берзатто та їх близькі друзі збираються відсвяткувати Різдво. Всю серію відбувається повний хаос, який на перший погляд взагалі не має відношення до основної історії, але через цей вечір можна зрозуміти психологічні травми кожного героя. І також у другому сезоні є декілька серій, у яких основна увага на якогось конкретного персонажа. Таким чином, перед переглядом серії взагалі не знаєш, чого від неї можна очікувати.
Не вбивай мене.
Значить, дуже серйозно.
Ми висипали пляшечку Ксанакса в жижу.
Мене це влаштовує.
Якщо вас цікавить моя думка, то вона неоднозначна. Бо у мене були зависокі очікування через таку шалену кількість нагород та взагалі ажіотаж навколо цього серіалу. Нагадую, що за жанром серіал комедійний, але особисто мені він здався, м'яко кажучи, депресивним. Я очікувала, що під час перегляду зможу відволіктись та відпочити, а вийшло трохи навпаки. По-перше, багато героїв і спочатку взагалі не розумієш, хто кому ким є. А по-друге, атмосфера робочої зміни на кухні передана настільки добре, що особисто я в кінці серії аж відчувала втому. Але сама історія мене зацікавила, я продовжила перегляд і буду дивитись новий сезон.
Ти не розчаровуйся, якщо з цього нічого не вийде. Добре?
Ти ж знаєш, що я не продам тобі ресторан.
Знаю.
На цьому все. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, або хоча б поставити цьому відео вподобайку та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також підписуйтесь та пишіть свої побажання у коментарях. Дякую! Бережіть себе та до нових зустрічей!